Об'єдналися заради безпеки. Жителі села Березна, що у Хмільницькому районі, створили добровільну пожежну команду, щоб у надзвичайній ситуації бути першими, хто прибуде на місце події. На Вінниччині вже є 30 місцевих та 9 добровільних пожежних команд.
Добровільну пожежну команду у селі Березна організували ще минулого року. Тоді у селі, яке знаходиться за 15 кілометрів від райцентру, сталася пожежа, і рятувальники довго добирались до Березна. Аби оперативно ліквідувати надзвичайні ситуації у селі, організували добровільну бригаду.
Ми всім людям розказуємо і всі знають, що коли буде пожежа трапиться в нашій громаді і трапиться в районі, звичайно, що до нас район так швидко не приїде. А ми повинні тут під'їхати, підвести воду і бути, як то кажуть, підтримувати вогонь. Так.
Очолила команду добровольців Ганна Березовська. Жінка 20 років пропрацювала у ДСНС, тому добре розуміється у надзвичайних ситуаціях та організації роботи щодо їх ліквідації.
Ми так собі сіли в сімейному.
Зараз у добровільній команді 7 рятувальників, є приміщення та техніка.
Техніка – це «Мерседес» автомобіль, який подарований польськими колегами там. Забезпечений чи обладнаний всіми пожежними рукавами, всім необхідним для гасіння пожежі, і магістральними, і робочими, і розгалудженнями. Автомобіль призначений і який дуже гарно виконує свою функцію.
Команда пожежників-добровольців – це переважно пенсіонери, але всі вони у гарній фізичній формі і готові в будь-яку хвилину виїхати на виклик.
Донька моя старша, вона в мене військова. І я, на даний час теж хочу щось, якийсь внести внесок у, мабуть, майбутнє, щоб якесь осталося після <laughs> моїх, хоча б для дітей спогади.
Для того, аби стати пожежним добровольцем, потрібно мати бажання бути корисним своїй громаді та гарну фізичну підготовку. Працівники кожної нової добровільної команди проходять обов'язкове навчання у підрозділах ДСНС. Зараз на Вінниччині уже є 9 добровольчих пожежних бригад. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».